В рамках покращення санітарно-гігієнічних умов у підрозділі наша військова частина отримала сучасний прилад, вже встановлений у підвальному приміщенні, де раніше спостерігалася підвищена вологість, недостатній повітряобмін та накопичення шкідливих мікроорганізмів. Це професійний пристрій, призначений для очищення та оздоровлення повітря у приміщеннях різного типу. Прилад ефективно усуває бактеріальне та вірусне забруднення повітря, спори, плісняви та грибки, неприємні запахи та пил.
Це особливо важливо для підвальних приміщень, які часто мають обмежену вентиляцію. Повітря сприяє покращенню самопочуття особового складу та створює сприятливий мікроклімат для перебування. Окремо варто відзначити також простоту експлуатації приладу. Він має інтуїтивно зрозуміле управління, працює практично без шуму та не створює додаткового навантаження на електромережу.
Враховуючи особливості експлуатації у військових умовах, ми також відзначили високу надійність конструкції та якісну збірку цього обладнання. Забезпечення належних санітарних умов – це складова здоров'я та боєздатності особового складу. Саме тому ми обираємо перевірені рішення від українських виробників. Дякуємо компанії «ОЗОН-ПРОМ» за якісне обладнання та оперативне постачання. Рекомендуємо цього виробника як ефективний засіб забезпечення чистоти та безпеки повітряного простору у приміщеннях різного типу. Разом працюємо на спільну мету – міцне здоров'я та надійний тил наших військовослужбовців.